Доброго дня.
Добрий день.
А, мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні, і я дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
М- мені теж дуже приємно сьогодні з тобою спілкуватися. Дя- дякую, що запросив.
А чому ви погодились на дати мені інтерв'ю?
А, ну, на, насправді я от е, продивився твою сторінку, там твій YouTube, коли отримав запрошення, і згадав теж, як колись е, був ще молодим, да, можна сказати так, і е, теж намагався всіляко в різноманітних заходах брати участь, намагався знайомитися з, нов- з новими людьми, з цікавими постатями, тому е, є, якщо я тобі е, є цікавим, корисним, то е, тому вирішив, чому б не е, взяти участь в твоєму проєкті, в твоєму інтерв'ю.
А, ви є а, головою дискусійно-аналітичного клубу «Україна і світ».
Так, в тому числі, да.
А, багато українців і одного слова не розуміють з цього, з, з цієї назви. Можете пояснити простими словами для простих українців?
А, да, на, на, насправді дискусійно-аналітичний клуб «Україна і світ» – це громадська організація, якщо брати так в юридичному контексті, і створили ми її з, з одногрупниками, однокурсниками, з однодумцями ще коли а, тільки вступив я на юридичний факультет, тоді е, Київського національного університету Тараса Шевченка, до речі, ти в нашого ректора Володимира Анатолійовича брав е, інтерв'ю, також я бачив. От, нам було так е, трошки скучно, е, хотілося щось робити, і почали ми, ми власне, з, з того, що, що тоді було таке е, телешоу «Червоне дзеркало» по телеканалу «Інтер». От ми туди е, напросилися в кулуари і знайомилися там з різноманітними політиками, депутатами, е, юристами, і запрошували їх провести лекцію для студентів юридичного факультету в нашому університеті. І, власне, отак от на цьому підґрунті і зародився такий осередок, можна сказати, клуб, який ми вирішили назвати дискусійно-аналітичним, оскільки, звичайно, що будь-яка розмова, лекція, навіть зараз наше інтерв'ю – це певна дискусія, це обмін думками. А, і, звичайно, що ми захотіли, щоб під час таких зустрічей був не тільки обмін думками, але і потім, власне, якісь висновки можна було зробити б з, з таких зустрічей, тобто проаналізувати, по суті, ту інформацію, яку нам поважний спікер доносив, і тому клуб став дискусійно-аналітичним. А є, якщо брати в сьогоднішньому контексті, то ми займаємося дуже такою широкою, обширною діяльністю, пов'язаною і з внутрішньоукраїнським контекстом, і з взаємодією України як держави і української молоді з е, міжнародною спільнотою, з, з міжнародними різноманітними організаціями, молодіжними радами. А займаємося зараз дуже активно і волонтерськими різними проєктами, дуже багато в нас освітніх проєктів, зокрема, от до двадцять четвертого лютого, е, напевно, років п'ять підряд ми проводили абсолютно безкоштовно для студентів молодших курсів і, і планували запустити і для школярів, але війна трошки так відклала наші плани. А робили курс правової грамотності для молоді, тобто для тих, хто не пов'язаний з юриспруденцією, буквально там за вісім-десять уроків абсолютно безкоштовно від провідних фахових юристів українських можна було почути, починаючи з, з теоретичних якихось аспектів, там, з конституційного права, і пройти весь шлях до е, права інтелектуальної власності, до фінансової грамотності в юридичному контексті, до е, цифрової грамотності. Е, і навіть така найпопулярніша завжди була лекція, її у нас проводив голова Союзу споживачів України, мій великий друг Максим Несміянов, який зараз служить в Силах оборони України, і він розповідав завжди в юридичному контексті і в практичному контексті нашим слухачам, як можна в ресторані або в кафе безкоштовно поїсти. Це була дуже популярна лекція.
Так. Ви пробували ці методи?
Да, на, на, насправді, як я казав, що нам на перших курсах університету е, одного навчання тільки не вистачало, і ми дійсно з друзями е, ходили, да, в, в декілька таких закладів харчування і пробували там ці методи. Звичайно, що заклади харчування не завжди були задоволені такими методами, але вони були е, юридично повністю законними.
Так.
І коли спочатку такі заклади харчування, вони негативно ставились до, до цього, а, а потім, навпаки, навіть у нас це був такий, можна сказати, перший бізнес, да, тобто заклади харчування зацікавилися тими прогалинами, які у них є, і готові навіть були платити гроші, щоб ми, як молоді студенти, юристи, які в цьому розбираються, допомогли їм налагодити ці проблеми з документами там і так далі. Тобто оце такий в нас і, і освітній проєкт був, і, і перша юридична робота, можна сказати, таким чином знайшла нас.
Тобто вам було смачно там їсти, так?
Так, смачно і цікаво, головне було.
І цікаво їсти. Що ви там їли? Давай.
А різноманітні, не, насправді, це були заклади спочатку там такого, можна сказати, швидкого харчування, а потім ми пробували більш серйозні вже заклади, коли, як то кажуть, набили руку. От. Ну, а в, в якийсь момент навіть мій друг там продовжував цю історію, навіть судився з однією дуже відомою мережею взагалі по Україні ресторанних закладів і виграв у них суд. От, тому такий досвід насправді був дуже цікавий.
Хто був вашими спікерами на початку вашого шляху?
А на, насправді у нас от дуже швидко там серед перших спікерів вдалося запросити і е, суддю Конституційного суду, і тодішнього міністра юстиції Петренка, а, і навіть можна сказати, що у нас під час нашого заходу був ексклюзив певного роду, оскільки а, саме відомості, інформація про те, що а, у, з Україною ратифікований був безвіз країнами Європи, прямо під час нашого, нашої лекції міністру прийшла смс-ка, і він це вперше в публічному просторі оголосив саме під час нашої лекції.
Так.
А окрім цього, насправді дуже багато різноманітних юристів у нас було, декілька десятків народних депутатів, заступників міністрів. Тобто дуже величезна кількість, насправді так одразу я до цього питання не готувався, так зразу всіх і не згадаю, бо більш ніж за сім років фактично існування нашого проєкту. Але кому дуже цікаво, якраз от прорекламую, можна зайти на наш веб-сайт dacus крапка club і там в розділі проєкту Personalities побачити майже всіх гостей, які у нас були.
А ось а які складнощі у цій роботі голови цього клубу?
А, не, насправді складно так одразу визначити, оскільки це ж така громадська діяльність, да? Наш дискусійно-аналітичний клуб, і якось так вийшло, що завжди із своєю громадською діяльністю я поєднував а, дуже багато і різних видів громадської а, активності іншого роду, там, на, наприклад, я є головою секретаріату громадської ради при Міністерстві цифрової трансформації і помічником-консультантом народного депутата, і зараз ми з благодійним фондом, фондом міжнародним Stabilization Support Services, от під час активної фази війни дуже величезний реалізуємо проєкт для підтримки соціального захисту населення, для допомоги внутрішньо переміщеним особам. І е, насправді якось все життя ці проекти, вони так, так переплетені один з одним. Тобто я не пам'ятаю, щоб було колись так, що, щоб я а, виступав десь е, в якійсь активності, своїй діяльності лише як голова дискусійно-аналітичного клубу «Україна і світ». Тобто завжди це було якесь е, поєднання різних моїх е, активностей, е, оскільки головним для мене завжди там і для тих е, людей, з якими я працюємо, з якими ми об'єднані, об'єднані спільними ідеями, головне було досягнення результату, аби це, це був позитивний, ефективний результат того, до чого ми прагнули. Але е, насправді так от, якщо одну з головних проблем виокремити, я думаю, що на перших етапах це якраз проблема була, напевно, мій вік, оскільки це коли ми тільки починали, як я казав, це був перший курс університету, і е, коли ти... Одна справа, коли ти намагаєшся там поспілкуватися, домовитись про лекцію, а інша справа, коли ти намагаєшся там адвокат, адвокатувати вже певний, можливо, законопроект або певні зміни в законодавство, то а, деякі ставилися серйозно, деякі сприймали наші ідеї, деякі казали, що хлопчики, ви, ви там дуже малі, ще молоді.
Ді- дітки.
Да, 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 дітки, почекайте там свого часу, ви ще не розумієте, тут є свої процеси. Тому я думаю, що на перших етапах от це було, було такою, не можна сказати, що перепоною, але фактично от обмеженням для нас саме на підґрунті віку.
Так. От ви працюєте і а, головою дискусійно-аналітичного клубу, ви допомагаєте народному депутату, ви і а, при Міністерстві цифрової трансформації працюєте. А от а, коли а, розриваєш себе на декілька там, так, сфер, чи не складно це? Тому що от а, багато часу не приділиш чомусь конкретному.
А, да, дійсно, я погоджуюся з цим, і навіть от у мене до, довгий час була така усталена думка, що е, люди, які займаються багато чим, багато чим, то вони е, нічого насправді не розуміють, а десь так взагалі по взагалях все потрошку і ні, ні, нічого конкретного. Але з, з часом я цю позицію переглянув свою, оскільки а, на, на, насправді ж, да, такий є, як то кажуть, міждисциплінарний діалог. Тобто багато різних сфер, які б здавалися з першого погляду не пов'язані між собою, насправді є доволі тісно пов'язаними. І от, власне, та діяльність, якою я намагаюся займатися, вона пов'язана, по-перше, так, ну, будується на таких двох основних китах. Тобто перший кит великий – це юриспруденція, це юридична діяльність, юридичне забезпечення тих чи інших процесів, оскільки це мій фах. А, і другий цей великий кит, я сподіваюся, що він нашу країну виведе в лідери взагалі, це от е, процеси цифрової трансформації. Тобто, а, фактично, яку б діяльність ми не, не взяли сьогодні, вона пов'язана з юриспруденцією і, і з цифровою трансформацією. І от поєднання двох цих е, основних напрямків, воно дозволяє е, мені реалізовувати всі ті активності на різноманітних посадах, які я займаю, якими займаюся, а, оскільки вони пов'язані одна з одною. То, ну, наприклад, взяти, да, от ми проводимо там від нашого дискусійно-аналітичного клубу а, лекції певні. Це лекції або з юридичної грамотності, або з цифрової грамотності. Да? Тобто ці два кита дотримуються. Якщо, наприклад, от ми, а, там, а, та робота наша для внутрішньо переміщених особ, яку ми зараз реалізуємо а, в Києві, Київській області, це теж пов'язано а, здебільшого з оцифровкою певних процесів статистичних і з, внесен... з внесенням змін до нормативно-правового регулювання статусу таких осіб. Тобто а, всі ці види діяльності, вони в різних сферах, але вони спрямовані на е, дві речі переважно. Тобто це цифрова трансформація цих процесів і е, коректна юридична регламентація цих процесів.
Михайло Федоров, ви з ним знайомі?
А, да, да, ну, особисто з ним зустрічався декілька разів, дуже цікава, ерудована людина, і що мені дуже імпонує, а, він є такою, знаєш, сучасною людиною, яка дійсно прагне щось змінити в цій країні і а, дійсно створити ту, от, як ми кажемо зараз, держава в смартфоні, да, щоб людина могла а, взяти смартфон, відкрити Дію і отримати абсолютно всі а, державні послуги, а, які їй доступні безпосередньо зі свого смартфону, без необхідності спілкування з чиновниками різного рівня.
Так.
Насправді це дуже велика титанічна робота і дуже великий такий пласт цієї роботи, він залишається, скажімо так, поза увагою, поза планом, він не висвітлюється, але для от реалізації ідей міністра, його стратегічного погляду і погляду взагалі там, там президента, який це, це все скеровує, да, Володимира Олександровича, то насправді працює е, величезна команда фахових спеціалістів, це титанічна робота, і хочу зазначити, по-перше, подякувати їм всім, і по-друге, щоб люди розуміли, що під час, зараз, під час активних бойових дій, це ті люди, які а, в різноманітних умовах за, як, як правило, не дуже високу зарплату працюють майже двадцять чотири на сім для того, щоб люди а, і зараз могли отримувати якісні державні послуги.
Так. А який ви маєте девіз, з яким ви йдете протягом от кар'єри? У вас багато е, різних засад, посад.
А, ну, напевно, що це такий, може бути, не девіз, а певний принцип життєвий. Я думаю, що а, коли в тебе щось не вдається, то, то не треба здаватися, це якраз є досвідом, і треба навпаки пробувати, пробувати, доки ти не переможеш. Оскільки, да, а, як у нас є така українська дуже добра народна приказка, що а, свобода і життя, воно любить сильних і сміливих. Тобто, якщо в кого, в когось щось не вдається, то це не привід закидати цю справу і ти займатися, пробувати щось інше. Треба лупати цю скалу, і, і все обов'язково вийде. І дуже багато людей і відомих постатей, і історичних, а, окрім от мого прикладу, про який я розказував, вони, я впевнений, йшли саме цим шляхом, і в них все вдавалося, вони перемагали. От. І Україна зараз у своїй політиці, вона теж і йде цим шляхом, тобто вона а, не йде по тому простому шляху, який би а, був в результаті, можливо, нищівним для неї. А вона от бореться і саме тому обов'язково переможе.
От а, ви казали, що стикалися з такою проблемою, як вік. Так?
Так.
І я прошу вас дати пораду таким же молодим та амбітним людям, котрі хочуть пов'язати своє життя з юридичною сферою.
А, перше, що може вам довести от вашому співрозмовнику, вашому контрагенту, як ми кажемо в юридичних колах, що е, вік – це не основне, а не, не основний критерій, по якому вас мають оцінювати, це ваша ерудованість, ваше е, розуміння взагалі процесів. Тобто, е, якщо ви не просто ходяча книжка, яка не може там пристосувати е, знання, отримані до реальної фактичної ситуації, то, то це, е, ну, вас будуть дійсно сприймати тоді як дитину. Тобто, основне – це ваше мислення. Покажіть, що ви навіть в такому а, ранньому віці вмієте активно мислити, активно пристосовувати ваші наявні знання до конкретної ситуації, можете нестандартно до неї підійти і її вирішити, а те, що ви не знаєте чогось там чи ще не вмієте, це не проблема навчитися. Тобто, давай так, от виконаємо три основні критерії. Да? Вміння застосовувати свої знання, по-перше. По-друге, це вміння і бажання вчитися новому. І по-третє, це не боятися перешкод, не, не боятися того, бо дуже часто в молодому віці там студенти або школярі, навіть вони бояться щось сказати або спробувати, оскільки бояться помилитися і, і що інші подумають, що вони там щось не вміють, не можуть. А треба пробувати, навіть якщо не вийде. Це єдиний шлях до перемоги, до втілення своїх мрій, це не боятися помилитися.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво.
Будь ласка, мені теж було дуже цікаво. Сподіваюся, що тобі і твоїм глядачам сподобається цей запис. Дуже дякую.